Вітаю, друзі! Сьогодні готую домашнє печиво, печиво мого дитинства. В дитинстві я його називала сімки, так як від нього неможливо було відірватися. Рецепт, рецепт дуже простий, дуже легкий. Потрібно чотириста грам борошна провіяти, це два стакана. І до борошна додати маргарин кімнатної температури. За бажанням можна використовувати вершкове масло. Потрібно розділити два яйця на жовтки та білки, два жовтка додати в тісто, а два білка залишити в окремій мисці. Додаю дрібку солі для смаку і гарно все перетираю в крихту. Ось так. Додаю двісті грам сметани двадцять відсотків жирності та гарно все треба перемішати. Спочатку мішаю вилкою, а потім рукою. Сильно довго вимішувати не потрібно, потрібно, щоб все змішалося в один ком. Ось так. Тісто виходить таким липкуватим, так і потрібно буде, не треба забивати його борошном. Ось таке. Ну, за рахунок маргарину воно не сильно так, звісно, і липне. Кладу його в пакет і ставлю в холодильник на одну годину. Білки збиваю до стійких таких піків, щоб всі білки збилися, без цукру, без солі. І накриваю плівкою і також ставлю у холодильник до тіста. Дістаю тісто із холодильника через годинку і розрізаю на чотири частини. Можна розрізати і на три, і на дві частини, як вам зручно буде його розкачувати. Розкачую товщиною десь від трьох до п'яти міліметрів. Розкатала і вирізаю кружечки. Можна вирізати полосочки, там трикутнички, може форми у когось є. Білок трошки розмішала і білок викладаю на цей кружечок. Звісно, смачніше, коли білка дуже багато. Виклала, тепер білком вмакаю в цукор. Ось так. І на пергамент. І так все інше. Викладаєте. Духовка попередньо розігріта до двохсот двадцяти градусів і випікаю до золотистого кольору такого.
Ось так. Режим конвекція, тоді вони гарно піднімаються і внутрі вони такі пусті, хрусткі. Зараз я вам покажу на іншому, бо я тут забула, гаряче було. Ось такі в мене полосочки вийшли ще. І зараз я покажу, які вони всередині. Дуже смачні, відірватися неможливо від них. Ось такі вони виходять. Ще я ось так тісто розкатала, виклала його зразу на пергамент і залишки білка нанесла. Ось так розмазала і посипала залишками цукру. Цукор, який залишився, старалася рівномірно, але вже вийшло, як вийшло. І полосочками такими понадрізала. Ось, і ставлю в холодильник, в духовку. Ось такі вони гарні, гарні, смачні. Повний рецепт дивіться в описі під відео. Якщо є запитання, питайте в коментарях. Залюбки вам відповім. Дякую за перегляд.